The sun.
Вітаю, пані та панове! Мене звати Гор, і сьогоднішня наша тема – пасинки. Удаляти їх чи не видаляти. Але е, перед тим, як ми почнемо про це говорити, не забудьтеся підписатися на наш канал, поставити вподобайку. У нас виникло такий перелік питань. Що таке пасинки? Видаляти їх, не видаляти, е, як вони виглядають, чи йдуть вони на користь, чи не йдуть вони на користь, е, яка, як вони взагалі виглядають. Ось ви можете бачити біля мене рукав, з цього рукава вертикально росте пагін. Якщо подивитися сюди в пазуху листа нашого, ось тут в пазухі, бачите боковий тоненький пагін. Це і є пасинок. Отут ви можете бачити, це почка, зимуюча почка. Тобто почка, з якої в наступному році ми будемо мати урожай. Тепер друге питання. Чи потрібен нам цей пасинок, чи удаляти, чи не удаляти? Деякі виноградарі, я знаю, повністю видаляють, деякі повністю залишають. Ми ж цю операцію робимо е, рівносильно, тобто рівноважено. Ось тут як відбувається у нас, як ми розуміємо, які удаляти, удаляти чи які залишати. Залишаємо ми тільки ту частину, яка знаходиться отут, посередині. Тобто ми їх прищіпуємо до одного листка. Ось тут біля суцвіття ми будемо повністю видаляти, так як у нас як почнеться етап цвітіння, щоб нічому не мішало для його опилення, щоб листя не прикривало його. Це відбувається для покращення опилення. Ось дивіться, як ми його будемо видаляти. Ось оберете, для того, щоб ви не заділи зимуючу почку. Отак берете і видаляємо. Раз, те, що знизу. Ось що знизу ще одна. Ось, дивимося. Біля нього знизу знаходиться пасинок. Ми його беремо, акуратно видаляємо, щоб суцвіття не заділо. Так, прибрали його. Тут зверху ми його залишаємо. Що зробити, що робити з пасинками, які знаходяться вище суцвіття? Все так залишати також неможливо, перш за все, тому що, уявіть собі, буде чорний ліс, велика загущеність, не буде, не буде ніякого провітрювання. І що тоді буде? Тоді буде внаслідок цього грибки на наших листях, внаслідок цього будуть хвороби. Як же ж, що робити з цими пасинками? Ми ось беремо, перш за все, чим слугують ці пасинки? Чим, чим вони слугують? Перш за все, зверніть увагу на це наше основне листя. Воно слугує якості фотосинтезу. Тобто е- Але його продуктивність цього листя становить тридцять-сорок п'ять днів. Що ж робити, коли проходить тридцять-сорок п'ять днів, чим його замінити? Ось якраз пасинки нам для цього і потрібні. Вони заміняють його як основне листя. Таким чином, пасинкові листочки йдуть нам в якості допомоги в фотосинтезі. Ось так берете, ось берете і прищіпуєте. Раз, ось два, і три. І так далі йдете, прищіпуєте. І залишаєте взагалі пагону для хорошого фотосинтезу, для того, щоб вона приймала сонячну енергію, потрібно від двадцяти п'яти до тридцяти листків. В якості е, додаткових листочків е, для фотосинтезу у нас і слугують е, пасинкові листочки. Друге, цей пасинок, е, пасинкові листочки будуть працювати у нас на почку. У нас почка заложиться і в наступному році принесе нам хороший урожай. Яка ще користь е, від того, що лишні пасинки ми видаляємо, а потрібні ми прищеплюємо? Вся сила конвертується в суцвіття. Завдяки цьому відбувається хороше опилення, після цього відбувається хороше наливання наших грон. Так що е, робіть до кожного пагона, до кожного куща підходьте е, по-різному. Тобто немає одного правила для всіх. Типу, якщо уявіть собі, скільки ж ми повинні залишити е, пасинкових листків там е, на пагонці. Типу, якщо ось дивіться, якщо ми удаляли, ось тут бачите, з нього буде рости ще один пасинок, тобто ще один листок, ми його також прищепимо. Як же, скільки його залишати? Якщо відстань у нас десять-п'ятнадцять сантиметрів між пагонами, залишаємо один пасинковий лист, листок. Якщо у нас, як отут, тридцять-сорок сантиметрів, можна залишати і два, і три пасинкових листка. Ну що ж, пані та панове, надіюсь, вам наш відеоролик сподобався. Не забувайте про ці важливі зелені операції, як пасинкування. Не видаляйте повністю всі пасинки, підходьте до цього рівноважено. Надіюсь, вам наші поради сподобалися. Якщо щось не ясно, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на нас. І бажаю вам всім мирного неба та здоров'я. До зустрічі!
Who loves the sun? Who cares that it is shining? Who cares what it does since you broke my heart?